Кофе, папироска, вот так мы приходим в 7 ранку, начинаем работать. Ага, вот так. А вы так работаете? Конечно же, ну.
Опять плесень? Вторая. Открыть.
Да.
Сильнее.
Їдемо на бричку. Світло хуйове, витирачки хуйові, курва. Професії. Йдемо тепер переходимо з бармена опять в строителя. А взагалі вже покурив би якусь папіроски, ні, 8. Сів би курив пах.
Дым сигарет с ментолом. Опа.
Чисто зліплося нафіг. Зелений.
Ля, как Мерседес?
А?
А Мерседес?
Ай, Маркана!
Попытка вторая. Открыть.
Да, ти можеш отак зробити? А я щас попхаю її.
Сильнее. О, пошла.
Їдемо на брички. Бричка. Їдемо на брички. Ручника зараз.
Да.
Надо спитати за краску, нам надо. Вот така фарба.
Хватило краски.
Холодно, краски немає тут такої делюкс, як от має бути. Я просто почав половину потолка підмальовувати, а тут немає такої краски. Бля, рукавиці такі. Зараз ми приїжджаємо з одного ресторану в другий ресторан, тому що ми робимо на два ресторани. Отак от у нас виходить. Зараз там трошки поработаємо.
Получается.
У нас приїхали там роботи. Опа, зелений, оп, зелений. А що за без 5-10, щоб виїхати його. Все, тепер помили і чистеньке. Надо вцепити кріплення, звісно, у нас тут пиздец. Головне, коли поставив, поняв, все, не треба трогати, бо це пиздец. Впаде на. Фу, тут шмірника.
Конечная. Ой, бля.
Йобаний в рот.
Что сделано?
Первая работа сделана. Півчаса, не? Все нормально. Можна ще так чисто по автоматі глянути тут.
Что дальше?
Ага, тут просто нема. Ну, пиздець, пропалено. Пізділи.
Я когда-то такой выкинул, порвал немецкий.
Головне не розламати, дорого буде стоїти. Ремонт.
Что робишь?
Фугувати зараз буде.
Объясни. Это наркоманская штука.
Порошки.
Просто набав воды.
Побудь на паузі. Все, тепер ми підготовлені. Я в двох штанах вже жарко щось. Замішуємо.
Деловые.
Алло?
Развод?
Ні, сам. Обично, коли я так роблю, то я завжди грязний у цьому.
Как будто штаны на польском.
Нові штані. Не знаю.
Сподня? Споденки?
Да. Спідниця. Раз, два. Да, на раз. Да, на раз, два. Окей. Сюди фігачимо. Чи ти отак? Це. Але желательно, чим акуратніше оце зафігачиш, щоб не запачкати камушки, тим менше потім треба буде промивати, витирати оцю штуку. Тому що вона, якщо засохне, то потім ой-ой-ой. Потім буде ой-ой-ой.
О, диви, що повзе.
Де?
А ну-ка,
Клоп якийсь нафіг.
запетонируй его.
Не хочу, ми не вбиваємо животних.
Настоящие рыбки. А.
О, де? Хтось там про риб розказує, напевно, щось по-любому. Чувствую, що ти розказуєш про риб, а я там де.
2х снимал.
А, да?
О.
Де? Весь в тому тісті, бля. Привет. І прийде. О, клас. Ну.
Курю папіроску.
Деловая колбаса.
Хуй duty тут.
Что такое duty? Я знаю heavy duty. Большой, типа.
Фірма плоте. Так. Зараз нахуй. Гоп, аби вже заказати собі нового плаката, ні? О.
Она была и короче. Черная. Красиво было. Правильно?
Але там теж білі, бач? Покажи оце зв'язне небо. Таке до старовини, типу, а тут вже таке, ну, типу, модно, там зеркала, стекла і так далі. Прикольно, да? Ну. Не показати, як я тут і працюю. Чик-чирик. Сахарочок. Ну?
Поехали.
Опа!
Опа.
<laughs> Йопа.
А,
Блядь, <laughs> ото в'їбав.
бля, ще въебал.
І, бля. Пацан за супер вот. Для вас зараз буде це 3-4 секунди і буде все готово. А так то ще по ногам мені понакидає. Що происходит? Оп, имеется нафиг. Раз, два, три. Для вас 3 секунди прошло. А у нас прошло 3 дня. Йомане. О, шух, шух, шух. Шух, шух. Ай, а. Ого. А, букс, буксі, буксі. Буксі. Назвали. Оп, тайна ріра. Оп.
Я снимаю, ты снимаешь.
Ага.
Только я снимаю на телефон, а ты снимаешь бантики.
Ну,
И оба этот местные.
смеска. О.
Пауза.
Червоне. Так, блядь, вот беріть, пожалуйста, разбирайте. Хуєнно. Вообще пиздец.
Не выжу. Ты чё?
Завис. Загружається Windows.
А.
Идем покажемо отель. И тут есть отель. Вот. Вот как-то так красиво. Дорого, богато. А сейчас покажем самый лучший номер, какой тут есть. Smart TV, Smart TV. Тут вот, опа. Имеется такая вот красота. Тут не работает.
Та ты шо, та ты шо.
Ну, это будешь мало.
Какая красота.
Світло хуйове, витирачки хуйові, курва.
Шо, ты доволен?
Я безмежно. Мені взагалі це не треба було, щоб було зроблено.
Ля, ля какая.
Ну, витирає взагалі, ну, всегда гляну. Але я не знаю. Ну, я кажу, нам їздилося хорошо. Це дід поїхав один раз, з'їздив, то йому все погано. Світла немає, дворники погано витирають. Йо. Піздець. Супа сьогодні нам дадуть уже наконец, чи ні?
Супа, супа.
11-й надо. 11-й.
Поехали.
Тепер ми на кухні, ми тепер повара. Малих грузимо. О, бля, малої голова приклеїлася щось. Йокарний. А, чекай, він качки не бере.
Боже.
А, на що я качки гру? Йокарний. Чуть не вдавився. Це от на закінчення дня, не? 13:57. Йопта. 13:57. Супчик. Всім смачного, хто там теж обідає, вечеряє. Вот так от у нас получилось щось.
Попрощайся с подписчиками.
Та ну десь потім ще там підписуємося на канал, ставимо коментарі, лойсе.
Подписку о невыезде.
Угу.